Вітаю вас на моєму каналі Вікторія Півторак про в'язання та своїх улюбленців. Сьогодні друге жовтня, а це означає, що розпочинається новий спільний проєкт «Шалений тиждень стартів в жовтні», організаторкою якого є Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Він буде проходити з другого по восьме жовтня, і всю інформацію стосовно нього я залишу в інфобоксі під цим відео. Ну а зараз прошу переглянути, з чим я йду на проєкт. Та-дам! Ось мій майбутній проєкт, я спод-, який я сподіваюсь все ж таки розпочати на цьому тижні. Перший проєкт, який я хотіла би розпочати, а може його зразу і завершити, це всього ж гарбузик. Він трошки такий не помаранчевий, більш персиковий, але все ж таки хочу спробувати зв'язати. Та гарбузоманія у всіх дівчаток мене просто притягує. Я ще не знаю, який я виберу саме гачковий чи спи-, спи-, спицьовий <laughs> спосіб в'язання, але сподіваюсь, що вс-, я його зв'яжу. Це перший мій такий. Може, я ще пере-, виберу якусь пряжу іншу з залишків. Це, до речі, ем, я би так сказала, дуже жахлива пряжа, яку я купувала, ем, в стокових магазинчиках, ем, на десь так в році ж сімнадцятому, вісімнадцятому, на початку вісімнадцятого, бо потім в вісімнадцятому я перейшла на бобінну більше пряжу. Ось. І мені тоді спочатку подружка якби дала таку наводку, і я собі так думаю, боже, я ж собі таку дешеву пряжу купую. Потім, як воно почало приходити, там писалось напіввовна, а приходило таке щось акрил, і всього двадцять вовна, не, незвісно яка, воно так блистить, воно тут таке скрипуче, скрипуче. Це ще більш м'ягеньке, а це взагалі таке якесь, воно не таке. Тут вовни тої взагалі немає, воно ж таке пушиться. І не знала, куди його використати, і нікому не віддаш таке добро. А тут, може, в якийсь декор, не знаю, спробую. Так.
Далі процес в мене має бути в рамках Шапкоманії двадцять двадцять три. Я маю розпочати в'язати шапочку ось такої моделі, яка у мене вже раніше була, але трошки меншою маківкою, не такою подовженою. Тобто я тут робила убавки кожен четвертий ряд, а мені треба буде вив'язати десь кожен третій ряд. Ну, такий проєкт, тобто я буду з італійським набором. Мені дуже подобається, коли це такий край, як фабричний. Ну і далі спиці два двадцять п'ять, які в мене май-, майже не вивільня-, не вивільняються. Такі, а, хто намагався дивитись мій майстер-клас на шкарпетки п'яткою бумеранг, то там я без кінця перетягувала той тросик. Але мені так подобаються ці спиці, вони так, ними добре в'язати. Це Аді з золотою ліскою, Аді преміум, там, але з золотою ліскою в них нібито тупенькі кінчики. Але для в'язання, не знаю, воно мені нормально не здається тупенькими. Я що, як гострими в'яжу, як, наприклад, ось цими тут, хоча вони не, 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 не більше гострі, ну, трошки гостріші, але тут більш подовжений кінчик. У Аді такий він більш тупенький зразу. Але на них так добре сковзає все, ковзає і ангора, і ось шкарпеткова пряжа. Може, вони вже в мене добре відполіровані. Ось, тому цей процес буде на спицях два двадцять п'ять, це теж не дуже такий скорий. Це, напевно, не знаю, це мій якийсь улюблений номер. І ось цей процес, це має бути в рамках проєкту «Чудо в смужку». Я для свого маленького чуда хочу зв'язати светрик такої ось модельки.
Це на більш великого, це на більш маленького. До речі, на цю модель в мене є майстер-клас в форматі пі ді еф, а я під нього писала відео, знімаючи на ось цьому, на ось цій пряжі, і в мене воно таке не дуже інформативне, тому що поганенько видно. Я вирішила його перезаписати. Дивіться, який. Це на великого песика, на більшого. А це на песика вагою кілограмчик, а це на песика вагою кіло вісімсот, десь так. Ось. Ну і це теж такий трошки. Так ось, в рамках е, чудо в смужку я зв'яжу і для свого чуда таке чудо в смужку. І запишу, сподіваюсь, запишу майстер-клас під свій пі ді еф майстер-клас, запишу відео. Так, все. Ці три проекти я намагатимусь взяти з собою на шалений тиждень стартів жовтня, який розпочнеться з другого жовтня по, та буде продовжуватись по восьме жовтня. Ось, ну, сподіваюсь, що я знайду час і на продовження моїх минулих проєктів, і на розпочаток нових. Дуже вдячна, що є таке, така можливість прийняти участь в такому проєкті. Ну, сподіваюсь, що буде цікаво за мною спостерігати, за моїми просуваннями. Тому підтримуйте, ставте вподобайки. Ну і на все добре. Всім нам миру, мирного неба, скоріше досягнення цієї мети. Хай береже наш всіх Бог. До нових зустрічей в кінці тижня. Па-па!